Власне, у Львівському аеропорту запроваджено якісно новий рівень взаємодії, я би сказав, європейський рівень взаємодії між прикордонними і митними органами України. Він полягає в тому, що авіакомпанії заздалегідь направляють списки пасажирів для прикордонної служби України, вона їх додатково опрацьовує. Після цього ці списки передаються в автоматичному режимі митним органам України, які також опрацьовують ці списки. Власне, швидкість проходження процедур паспортного контролю скоротилася в рази від 10 до 5 секунд. Власне, а якість проходження митних процедур, а саме забезпечення дотримання митного законодавства, значить, так само в рази підвищилася. Окрім того, пришвидшується пасажиропотік при переміщенні пасажирів через митний кордон України. Крім того, це значно зменшує корупційну ризикову складову, тобто менше контакту безпосередньо з пасажирами, працюємо більше з інформацією про цих пасажирів.